Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. п'ятдесят відсотків кешбек на новорічні товари лише два дні з двадцять другого по двадцять четверте листопада. Вигідні акційні пропозиції на косметику та іграшки. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Брелок іграшка м'який сімдесят дев'ять дев'яносто. Є ще ось такий гусь, обнімусь, рожевий, жовтий та білий, сімдесят дев'ять дев'яносто. Обруч для волосся, кольоровий з декором. Ціна сорок дев'ять дев'яносто. Обруч з метеликами сімдесят гривень. Набір подарунковий з бомбочками для ванн. В набір входить сім штук по сімдесят п'ять грамів. Ціну не сканує, але на різних сайтах ціна приблизно двісті вісімдесят гривень. Набір подарунковий для чоловіків, шампунь та гель для душу. Ціна сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір Нівеа антипреспірант кульковий та гель для душу двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Old Spice двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, гель для душу та дезодорант. Жіночий набір Нівеа триста сорок п'ять гривень. Зволожуючий гель-крем та міцелярна вода. двісті дев'ять дев'яносто Нівеа Софт, гель для душу, крем зволожуючий. Шампунь для волосся та бальзам-ополіскувач двісті дев'яносто п'ять дев'яносто. п'ятдесят відсотків кешбек з двадцять другого по двадцять четверте листопада на усі новорічні товари. Новорічна прикраса, куля скляна з декором та підсвіткою сто двадцять дев'ять дев'яносто. Вінок новорічний з шишками чотириста гривень. Мішечок з декором п'ятдесят. Шкатулка металева вісімдесят. Прикраса новорічна сніжинка чотирнадцять дев'яносто.
Гірлянда роса, кольорове світло десять метрів, двісті лампочок двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Штучний сніг сорок гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Прикраса ялинкова двадцять дев'ять дев'яносто. Новорічна підвіска із зірочками тридцять дев'ять дев'яносто. Дерев'яний підсвічник хатинка сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дзвіночки, прикраси на ялинку сорок гривень. Бантики двадцять дев'ять дев'яносто дві штуки. Шапка святкова з декором сорок гривень. Ось така ще є за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новорічна скатертина вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Куля однотонна блискуча шість штук двадцять дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча сейф з кодовим замком чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Трек з машинками чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Робот в коробці сто вісімдесят. Дитячий конструктор квітка вісім видів. Деталей в коробці від ста двадцяти восьми до ста сімдесяти двох, двісті гривень. Фігурка героя «Щенячий патруль» двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Набір чайний двісті п'ятдесят. В набір входить сімнадцять предметів. Дитяча розмальовка святкова сорок дев'ять дев'яносто, двадцять чотири аркуші. Наклейки новорічні на вікно сорок гривень. Миколай уже близенько, віршики до свят та цікаві завдання зі знижкою мінус шістдесят шість відсотків. Ціна всього дев'ять дев'яносто. Дитяча розмальовка, зимові сюжети з наліпками п'ятдесят гривень, дванадцять сторінок. Бальзам для губ ведмедик сорок гривень. Тіні для повік чотири відтінки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі блискучі у баночці, багато є відтінків, ціна зі знижкою лише двадцять гривень. Чотири кольори сорок гривень, мінус шістдесят відсотків знижки. Коробка металева п'ятдесят. Шкатулка для прикрас двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Бальзам єдиноріг двадцять дев'ять дев'яносто.
Набір дотсів для дизайну манікюра сто гривень. В наборі п'ять штук. Прикраси для нігтів дев'ятнадцять дев'яносто. Спонжі вісімдесят дев'ять дев'яносто дванадцять штук. Коробка металева шістдесят дев'ять дев'яносто. Кольоровий тінь для губ вино сорок гривень. Рум'яна для обличчя сімдесят. Палетка тіней сімдесят п'ять гривень. Олівець для очей з блискітками п'ять дев'яносто. Набір пензликів для макіяжу двісті п'ятдесят сім штук. Тример для брів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Для обличчя сто п'ятдесят гривень. Є ще для брів за сто гривень. Аромадифузор для дому сто двадцять дев'ять дев'яносто. Приємні аромати. Лаванда, океан, жасмин. Такий варіант також є жасмин та лаванда сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дзеркало прямокутне сорок гривень. Ось таке ще є дитяче за шістдесят. Силіконовий килимок для очищення косметичних пензликів шістдесят. Набір нефритових масажерів сто двадцять. Ванночка пластикова для манікюру вісімдесят. Дзеркало кругле з підсвіткою двісті вісімдесят. Накладні вії двадцять дев'ять дев'яносто. Кісточки для макіяжу сімдесят. Дзеркальце кишенькове сімдесят гривень. Тіні для повік сто вісімдесят. Кушон колаген сто двадцять дев'ять дев'яносто два в одному. вісімдесят гривень розсипчаста пудра для обличчя. Коректор сімдесят. Коректор консилер два в одному. Ціна вісімдесят гривень. бі бі консилер сімдесят.
Виробництво Україна дев'яносто гривень. Рум'яна для обличчя. Тіні для повік чотири кольори сто гривень. Спокусив мене ціною ось цей тональний крем, виробництво Польща, ціна всього вісімдесят гривень. Крем матовий з вирівнюючим ефектом і знижка хороша мінус сімдесят два відсотки. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам вдалих економних покупок. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. Всього вам самого найкращого!